О, ви що, знущаєтеся?
Warning. Do not open.
Ваше попередження до одного місця.
А, ми не з тої сторони зайшли, конечно.
Де ця вежа? Близько. Ну, ходімо.
Та ні, це десь тільки серединами. Ну це ж я й кажу, що ми тільки десь половину награли. Ну оцю вже локу, там, де ми корабль були, я не цей. Я не доходив сюди, блядь.
Ей, малий, ти як?
Я тоді хуй забив на якісь локи там і піздець.
Ага.
Оце вже тут аж то новеньке для мене.
Було непросто. Але ми вибрались.
<coughs> Бля, красиво, йоу.
Гей, глянь!
Куди дивитися?
Ха, що я казав?
Вау! Вишка.
Пошукаємо, як обійти.
А що це я таке взяв? Так. Так а що тут шукати? Бля, мені пістолет оцей нравиться. Так, люблю лутатися. Жорстко люблю лутатися. Опа, ножиці. Давай, давай. Що тут ще в холодильнику? Нема нічого. Може би якісь запаси негрони? Ні? Немає? О, диви, пігулочки. Хтось закидав. Опа, казуальний подвальчик. Бля, ну це таке як виход, йоу. Диви, точно, блядь. Nice. Так, ну таке як тут мене будуть очікувати зомбі. Блядь, пси позорні. А ну нахуй. Що ще вони будуть нападати на мене? О, подожди, стіл. Щас ми цей пістолетик улучшим, щоб патронів більше було. Оглянути модифікації. Вообще. О. Дозволяє швидко перезаряджати, збільшує віддачу, магазин зброї збільшити, вміщатиме більше набоїв. О, це нам надо. Таке ми качаємо. <coughs> Бо якось 8 набоїв, ну, несерйозно насправді. О, диви який. Та. Дозволяємо стріляти швидше, менше віддачу. Та ми все качнем. У мене воно десь скільки інструментів ще. Ще 140 болтиків. Швидке перезаряджання за 15 жахне теж. Давай, дядя, блядь. Та диви, яка вже волина в мене нормальна. І що ми тут ще? А, ніхуя сі, четвертий level треба цього, блядь. Швидкострільні ще качне. Ну все, все по разіку жахнули. Да хватить. Диви, оп. Натер пушечку. Все можна двигать. Давай, до связи, виходим.
Це
Складай, складай манатки. Ідем звідси. Блять, та йоу! Тіп запутався. Так, що в нас тут, а ножиці заберемо, звісно.
Опа, болтики. Три, чотири. Чотири штуки, нормально. Так, тут більш на першому поверсі нема нічого. Ай-яй-яй, що у нас на другому поверсі? А, може вообще не надо тут лутатися, типа, просто на кежуальному бампі дальше побігти і не їбаться? Опа.
Ти у нормі?
Ніхуя собі.
Так, тут стеля розвалюється.
Так, підожди. Зараз ми туди заліземо. Якийсь потайна ця.
Обережніше.
Потайна кімната. Та давай підсаджуй, що ти стоїш. Я вже червоний. Що у нас тут в толчку нема нічого? Скидуй драбину.
Знайшла щось?
Бля, пропала. О, диви, листочка якась є. Прочитаємо. Каро, ти залишаєшся за головну, поки мене не буде, дбай про свого братика. Йому зараз потрібен твій захист. Я йду на кілька днів за їжею та припасами. Якщо через тиждень не повернусь, бери свого брата і прямуй до карантинної зони Пітсбурга. Не відчиняй двері нікому, окрім мене. Бережи кулі, як доведеться піти, рухайся тихо і швидко. Користуйся тим, що у нас низький зріст. Невдовзі побачимось. Bye.
Дякую.
Холодну зброю покращено. О, так нормально. Хороший апдейт насправді. Так, ну тут більш немає що ловить. Виходимо. Чуть-чуть качнулися. Так, пішли сюди, зайчик. Тут ось ще одна домівка є. В цій грі ось вінтовка така тупо бічова. Вона нікого з першого не жахає. Опа. Диви, 10 пігулок для покращення. О. Три патрона. Щас на псів всіх спущу всі патрони. Так, другий поверх. Опа. Ще одна записочка. Так, відчинені двері. Ось так просто. Один з наших забувся зачинити їх, ціла зграя монстрів вірвалась до нашого табору, ми заблокували їх там, а ззовні написали попередження. Сьюзен декілька дітей за мною, наскільки мені відомо, вціліли тільки ми. Довелося силою втримувати Сьюзен, щоб вона не поверталась назад за тілами. Це занадто небезпечно. Вона втратила своїх дітей, а я навіть не знаю, що їй сказати. Кожна частина мене хоче здатися. У цьому світі опустити руки дуже просто, але я не стану. Ні. Моя віра в людство надто сильна. Добро в наших серцях іще не втрачено, ми впораємося, мушу залишатися сильним заради неї. Іш. О, ніхуя себе, даже тут цей тип був.
Короче, о, сейф. Єбать! А, де пін-код знайти, блядь? Десь проїбав. О, третій поверх я, підожди. А в цій хаті може бути? Ну, таке як може бути.
Елі сподобається.
<clears throat> Вибухівка. Бля. Давай на третій поверх ще зайдемо. Опа, щось пропустив. 8, 21, 36. 8, 21, 36. 8, 21, 36. Да. Бля, там ще патрони лежать. Підожди, блядь, не збивай, сука.
Ось, тримай.
А що це?
Блядь, не в ту сторону кручу. Сука. 8. 21. 36. Та є же. Скільки тут? О, ніхуя себе, банка варення, диви, блядь. О, 50 цих. Йоу. Йоу. Так, все, вилазимо отсюда. Нормально лутнулися тільки що.
А.
Ей, Семе, обережніше.
Так, а вже ж.
Що, може вийде нахуй звідси? Чи що вони там стоять? Ну, погнали. Далі. А. Заблоковано. Сука, і куди далі йти?
Тут були світляки.
Схоже на те.
Як ми їх знайдемо?
Я знаю хлопця.
А як тут. Бля, через хату переходить, походу.
Це мій брат. Він був світляком. Я чув, що він у Вайомінгу.
Походу, через хату треба на ту сторону вийти.
Дістанемось до нього, знайдемо світляків. То ви з нами?
Ха, звучить як план.
А якщо тут є вихід, блядь, я не помню. А, є, да. Нормально. Ось. О, диви. І де, оно, вже бачу радіовежу. <coughs> Блядь, сучка. Злякав мене.
Сраний снайпер. Побачив де він?
У кінці вулиці.
Испугався. Воно в вікні жахає, бачу. Щас я його з карячка клацну.
Будьте тут. Тихо, не починай. Відверніть його увагу.
Та я отсюда б його жахнув би щас.
Я спробую обійти його з боку.
За вупочки як дав би. В другому скопі.
Добре. Гей.
Ай.
Будь обережний.
Отойди, дура. Бля, хто ж це тут такий розумний, чуєш? Щас ми за... Ого. Вилазь, блядь. Бля, там в хаті полутатися 100% можна. Так, ну все, мене тут він не бачить. Давай, іди сюди. Ти що, довбойоб, блядь? Я чую, хтось біжить, блядь. Думав, хтось... Ого, блядь. Єбать жахнув, сука. Пиздец. Пів'єбучки тупо нема. Оце пацюк тупо. Вибіг, блядь. Бачив мене, каже. Поцілуй пизду, це бачив, щоб більш не бачив. А що тут? Є що тут лутнуть? Йоу, на що я сюди піднімався? Прикол, даже лутнуть нема нічого. Ладно. Сейчас ми, сука. Воно, да тип. Не видно ніхуя, блядь. Ізі. Чув тут типа якогось тільки що. Диви, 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 блядь. Що, довбойоб? Ще хтось жахав тільки що. Ого. Чи ж ти, зивчик, блядь? Так, це вже з хати мене луплять. Єбать тип. Я в нього три патрона всадив. А в цього що то є? О, у цього є до пестика. Зараз ми на другий поверх виліземо. Ого, їбать. Де ти, сука? А, воно де, блядь.
А, ось!
Єбаний снайпер, блядь.
Будь горілій будь.
А що йому похуй? Ну, йоу.
Давай, ну, спробуй ще.
Де? Що за перестрілка двох дебілів? Поняв. Ладно, просто патрони в'їбав тільки що.
Вилазь, я хочу погратися.
Ого, блядь. Зря патрони проїбав, походу. Та, блядь. Та ні, ти з дробовиком зачилься. Сука ти, а? Гореть! Та! Типу фул похуй. Бля, всі патрони проїбав оце тільки що. Ну тепер точно всі. О! Та їбать! Дай пістолет, якому патрони є, чуєш? Бо що то я чуть-чуть розійшовся тут, а. Не на жарт. А з цього, блядь. О, ладно, попав. Бля, тупо всі патрони висадив. А якщо ще хтось буде, що мені з ними делать? А тут чисто просто хтось буде. О, я ще чую, хтось тут топає. Де цей снайпер, сука, недоділений? Не на цей поверх. Воно вище суєтиться, суєтиться, чую його. Ох і суєтиться. Щас прийду, підожди, зайчик. Так, перевірка території. Пізда тобі, блядь. Блядь, а откуда ж він стріляв? Що, не ця хата чи що? Ні, отут він стріляв. Куда? Куда? <clears throat> Easy. Easy.